Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Час новин в ефірі телемарафону працює команда телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Осенко. Чоловік загинув на Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пізно ввечері окупанти обстріляли Новопавлівську громаду, скинули вибухівку з дрона на приватний будинок. Місцевий житель, який в цей час знаходився вдома, отримав опіки, несумісні з життям. Автомобіль наїхав на вибуховий пристрій в Ізюмському районі Харківщини. Троє пасажирів поранено. Про це повідомили в Центрі координації протимінної діяльності обласної військової адміністрації. Нагадаю, раніше у Балаклії машина наїхала на російську міну, водій загинув. Росія не дотримується режиму припинення вогню та намагається і надалі затягувати війну. Про це у своєму відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, без тиску не обійтися. Лише так можна зупинити ворога.
Росія дійсно намагається обманути світ, обдурити Америку та інших і надалі затягувати цю війну. І тому потрібен тиск. Без тиску не обійтись, щоб росіяни пішли на всі кроки, пішли на все, що необхідно, щоб зупинити війну.
сто двадцять три бойових зіткнення відбулося протягом минулої доби на фронті. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше російські війська штурмували позиції українських захисників на Покровському напрямку, у районах Лисівки, Єлизаветівки та Новосергіївки. Сили оборони зупинили сорок два штурми. двадцять на Лиманському напрямку, майже стільки ж на Краматорському. До десяти бойових зіткнень відбулося на Харківському та Торецькому напрямках. Найбільше боїв наразі відбуваються на Покровському, Краматорському та Лиманському напрямках. Активні захисні дії українські військові проводять і на території визначених районів Курської та Білгородської областей. Про це в соцмережах повідомив президент України. Він відзначив успіх наших воїнів, зокрема поблизу Покровська. Володимир Зеленський наголосив, наші сильні позиції на фронті допоможуть для утримання необхідних позицій і в дипломатії. Побачити війну очима тих, хто щодня ризикує життям заради нашої свободи. У столичному кінотеатрі «Жовтень» відбувся закритий показ документального фільму «Рух почався». Стрічка розповідає про контрнаступальні дії на Харківщині. Глядачі дізналися подробиці однієї з надважливих операцій Нацгвардії та Збройних сил України. Більше знає Юлія Чехічина.
Так глядачі реагують на новий документальний фільм «Рух почався», показ якого відбувся у столичному кінотеатрі «Жовтень». У центрі сюжету розповідь про контрнаступ поблизу села Липці. У ньому задіяні бійці тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» та підрозділи дев'яносто другої механізованої бригади. Один з учасників бою – військовослужбовець Пінкі.
Сильний фільм, наче знову там побував. Багато хто навіть не знає, що там відбувається.
У фільмі показано всі етапи планування операції, підготовку та її безпосереднє втілення на полі бою. Серед авторів Володимир Дегтярьов розповідає, хотіли показати, що наші захисники такі ж люди.
Найголовніше в фільмі було, безумовно, показати, що ті зміни, які ми бачимо на картах, що їх роблять прості люди, які в якийсь момент обрали піти до війська.
Пінкі долучився до «Хартії» ще торік улітку. Хлопець певний, люди мають знати, хто бореться з ворогом.
Щоб люди розуміли, якими зусиллями це все робиться.
У «Хартії» кажуть, крім української аудиторії, хочуть залучити і зарубіжну.
Для іноземної аудиторії дуже важливо показати, що ми вже насправді повністю сумісні з процедурами і стандартами, які використовуються в арміях країн НАТО.
А от знімали фільм за допомогою екшн-камер, що були на військовослужбовцях, та з відео, зібраних з дронів.
В складі нашої команди, яка займається медійною частиною, є професійні оператори, але, безумовно, було декілька десятків екшн-камер на шоломах бійців штурмових груп, на техніці. І також ми використали багато відео з дронів.
Попри складність зйомки, найважчим було моральне питання.
Як і кого ми можемо показувати з тих, хто був поранений або повернувся на щиті. Тому ми активно працювали і спілкувалися з сім'ями наших загиблих, для, для яких було насправді дуже важливо отримати кадри, останні кадри.
Дивіться цей фільм в ефірі марафону «Єдині новини» у середу, сьомого травня о двадцять другій п'ятнадцять. Юлія Чехіршина, Павло Бондаренко, Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
До одинадцяти зросла кількість жертв у канадському Ванкувері, де у натовп врізався автомобіль. Десятки людей поранені, деякі з них у важкому стані. Тож є вірогідність, що кількість загиблих може найближчими днями зрости. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника поліції міста. В той же час поліцейський повідомив, що поки немає підстав вважати, що це був терористичний акт. За його словами, затриманий тридцятирічний водій мав проблеми із психічним здоров'ям. Нагадаємо, трагедія сталася на вуличному фестивалі у суботу ввечері за київським часом у неділю зранку. Президент України Володимир Зеленський у соцмережі Ікс висловив співчуття постраждалим канадцям від імені України.
Зросла кількість жертв та поранених внаслідок вибуху та пожежі в іранському порту Бендер-Аббас. Агенція Reuters повідомляє про понад сорок загиблих та тисячу двісті поранених. Нагадаємо, вибух стався в суботу, двадцять шостого квітня, в найбільшому контейнерному хабі Ірану. На ділянці у кілька кілометрів навкруги порозбивало вікна у всіх будівлях. З контейнерів зривало металеві смуги. На вечір неділі тривала ліквідація пожежі. В різних частинах цього району і досі виникають нові осередки загоряння. Десятки кардиналів пройшли Римом у неділю вдень, аби дістатися до базиліки Санта-Марія-Маджоре, де поховали папу Франциска. Його труну помістили в просту мармурову гробницю в бічному проході базиліки. Зверху написано тільки ім'я папи латиною. Над нішою висить репродукція простого хреста, який він носив на шиї. Кардинали пройшли через святі двері базиліки та по черзі помолилися біля гробниці папи. Франциск став першим главою Римо-католицької церкви за ціле століття, який порушив традицію і обрав місце свого поховання за межами Ватикану. Після похоронних церемоній увага зосередиться на тому, хто стане наступником. На тепер немає точної дати, коли розпочнеться конклав кардиналів, який обере нового папу римського. Експерти прогнозують, що це станеться не раніше шостого травня. Допомога тим, хто цього потребує. На Полтавщині завершили капітальний ремонт одного з найбільших закладів для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Завдяки міжнародній підтримці створено комфортні умови для літніх людей, осіб з інвалідністю та тих, хто втратив дім через війну. Установу оновили повністю від покрівлі до меблів. Докладніше в сюжеті Анни Ружін.
Пані Надія з Харківщини. Жінка проживала разом з чоловіком у селі Мала Комишуваха. У дві тисячі двадцять другому році зуміли виїхати з-під обстрілів. Довелося пожити і в школі, і в садочку у Полтаві, а потім їм запропонували переїхати на Миргородщину. Подружжя погодилося і в липні дві тисячі двадцять третього року оселилося на новому місці.
Подобається. Нам подобалось і в старому приміщенні, ну а тепер вже як зробили це бомбезне вообще ж. Красиво, красота, все в отдельному. Я з чоловіком в одній кімнаті, все в нас є. Нас всі це саме, всі обслуговують нас, соціальні роботники, всі нам допомагають. Прачка в нас, все тут. Обід є, ми ходимо ж на столову, все. Ми довольні всім.
Приміщення, де оселилась родина, це був санаторій сімдесятих років. Хоч і без ремонту, але люди були раді і такому даху над головою. Згодом їхня нова оселя потрапила у список на відновлення. Профінансували роботи представництво управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Адже цей санаторій став прихистком для понад трьох сотень переселенців.
Of it is
Перша частина цього проекту включала в себе відновлення та ремонт цієї будівлі. Було витрачено понад мільйон доларів США. Це була заміна вікон та заміна всіх систем, а також фарбування стін, а ще встановлення ліфтів, пандусів та поручнів.
Пані Наталія приїхала з Донеччини до санаторію разом зі стареньким батьком і братом. Говорить, є всі умови, а брат тепер має змогу бувати на дворі, бо пересувається на кріслі колісному.
Мы ехали спецтранспортом сюда скорой помощью.
Ми їхали спецтранспортом сюди, швидкою допомогою. Житло прекрасне, чудове. Зустріли нас дуже радісно, всі добрі, допомагають нам в усьому. Бо ми люди нові і нічого тут не знаємо. Тому звертаємося з питаннями до соціальних працівників і до дівчат з фонду.
Представництво управління Верховного комісара О О Н у справах біженців на Полтавщині фінансово підтримує ремонт та оновлення чотирьох місць, де проживають В П О. В країні таких центрів відновили вже сотню.
another part of our work here is.
Інша частина нашого проєкту, зокрема, допомогти людям адаптуватися до нового життя, знайти роботу. Ми втілюємо цей проєкт спільно з нашими партнерами, місцевою владою, адміністрацією санаторію та Міністерством соціальної політики.
Локацій дійсно сьогодні багато. Ми більше як націлені на те, щоб робити домівки підтриманого проживання, щоб це були в подальшому не великі колективні центри, а окремі домівки, де людина, сім'я могла би собі спокійно жити і інтегруватися в громаду.
У Міністерстві соціальної політики зазначають, експериментальний проєкт із надання соціальних послуг вразливим категоріям В П О у місцях тимчасового проживання діє менше трьох місяців, проте вже дає результати.
вісімнадцять людей були виведені вже з місця тимчасового проживання і інтегровані в громаду. Тобто знайдена робота, знайдене житло на постійних умовах і стали повноцінними членами громади. Це якраз про, ми кажемо, нормальне життя. Тобто життя не в місцях тимчасового проживання, а окреме, спокійне, нормальне життя. Тобто мати свій будинок, свою квартиру.
На Миргородщині до санаторію, що став місцем компактного проживання, люди приїхали з різних регіонів. Це Донецька, Луганська, Херсонська, Харківська, Дніпропетровська та Миколаївська область.
Наш центр надає послуги підтриманого проживання і притулку, і соціальної адаптації. Проживає на даний час двісті вісімдесят дві людини. В притулку проживає сто п'ятдесят чоловік, і тут в підтриманому проживанні проживає сто тридцять один, да, сто тридцять одна людина. Да.
У центрі проживання кажуть, що ще мають вільних шістдесят місць і можуть поселити тих, хто цього потребує. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Як пояснити дітям, що щеплення – це не страшно, а необхідно? У Києві знайшли відповідь через гру. До тижня імунізації в столиці стартувала освітня акція «Операція вакцинація». Маленькі учасники перевтілюються у дослідників, шукають вакцини і вчаться боротися з небезпечними вірусами. Як це працює, бачила Катерина Лебединцева.
Що ти знаєш про вакцинацію?
Там роблять різні уколи, щоб захиститися від інфекцій, які можуть перебувати від двох, чотирьох, навіть дванадцяти років.
Восьмирічний Стефан – учасник інтерактивної виставки. Хлопчик розповідає, що йому вдалося дізнатись під час ігор. Запевняє, робити щеплення не боїться. Його ж мама каже, діти добре сприймають важливу інформацію через гру.
Такий захід, ми дізналися про нього у школі у своїй, і е, я вважала, що дитина повинна обов'язково знати про е, всі ці інфекції, тому що ми е, взагалі робили всі щеплення, які нам потрібні були. Але дитина, ну, ви розумієте, він боїться, е, дитина йде на щеплення як е, на щось страшне, не розуміючи, навіщо йому роблять ці уколи. І він прийшов і дізнався, навіщо все ж таки йому робили ці щеплення, що бувають і такі інфекції, які призводять до дуже тяжких наслідків.
У павільйонах кольорові стенди, вікторини та справжня квест-гра. Діти шукають вакцини, вивчають бактерії і дізнаються, як щеплення захищає здоров'я.
Я дізналась багато нових мікробів, яких треба уникати. Я навіть дізналася, що від одного так самого прививки можна брати, ви, типу, відлікуватися аж від трьох мікробів. Я дізналася, як вони корисно, і тепер мені не страшно.
Мама дівчинки каже, змалечку пояснювала доньці важливість щеплень.
Кожне щеплення проводиться перед тим у нас розмова, що навіщо це потрібно, чому ми це робимо і як це зробити якомога безболісніше для неї. Дуже круто, що це доносять дітям в ігровій формі, тому що в звичайній лекції їм це, мабуть, вони б не сприймали настільки добре.
Поруч з інтерактивними зонами працюють лікарі, консультують батьків, як надолужити пропущені щеплення та сформувати індивідуальний графік вакцинації.
Дітей важливо щеплювати завжди. Чому? Тому що основне, основна мета запобігання інфекційних захворювань – це щеплення.
За словами організаторів, лише цього року в інтерактивній виставці взяли участь понад тридцять п'ять тисяч дітей з різних куточків України. Мета такого проєкту – сформувати довіру до щеплень і допомогти батькам приймати обґрунтовані рішення щодо здоров'я своїх дітей. Катерина Лебединцева та Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».